До Дня Святого Миколая у Волинській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі організували турніри з волейболу серед дівчат. Окрім двох місцевих команд, за першість змагалися волейболістки із Рожища і Ківерців. Кому дістався головний трофей, бачила наша Ольга Яцюк.
У святковому турнірі змагались дівчата 2011-2012 років народження. Кожна команда зіграла по три матчі за коловою системою. Здобувши три перемоги, лідерками турніру стали вихованки Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи, підопічні Галини Ромашкевич. Як каже капітан команди Анна Оришко, це хороша нагода додатково потренуватись між іграми всеукраїнських змагань дитячої ліги.
Ми зіграли просто чудово. До нас приїхали Ківерці та Горохів. Вони дуже добре зіграли, але ми виграли всі три перемоги. Найтяжче нам вдалися це Луцьк, наша менша команда. Найлегше нам вдалися Горохів. Такі турніри дають нам більше практики вигравання в більш офіційних турнірах.
Якщо старша команда здобула перемоги досить легко, то їхнім на рік молодшим колегам в останній грі проти волейболісток Рожищенської ДЮСШ довелось викластись максимально. Обмінявшись почергово перемогами, вирішальною стала третя партія, де суперниці вели рівний рахунок практично до кінця. Мабуть, спрацювали настанови тренера Олени Алєксєєвої та дружня підтримка старшої збірної. І вирішальні два м'ячі таки вдалося забити лучанкам.
Дуже хороша підтримка від команди і від тренера, і це дуже добре допомагає перемогти і більше додає мотивації. І атмосфера була просто супер. Спочатку ми програвали, а потім спільними зусиллями дотиснули суперника. Остання перемога дала нам можливість вибороти друге місце.
У підсумку перші дві сходинки турнірної таблиці посіли вихованки обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Луцьк-1» та «Lutsk-2», а бронзові нагороди дістались рожищенським волейболісткам.
Мені дуже сподобались ці змагання, дійсно достойні суперники та дуже все сподобалось. Ну, я дуже рада, що стала найкращим гравцем команди. У нас третє місце, нам буквально не два очка не вистачило до другого, але також я дуже рада.
Оскільки турнір святковий, кожна спортсменка отримала солодкий подарунок від організаторів, а також окремо нагородили кращих гравців. Як відзначила голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода, у такому віці діти люблять змагатись, перемагати, отримувати подарунки. Тому до свята Миколая цей турнір став хорошою розвагою.
Такі турніри – це дуже гарна нагода для спортсменів і спортсменок показати і тренеру, і глядачам, чого вони досягнули, і зрозуміти для себе, над чим потрібно ще працювати. Фонд Ігоря Палиці тільки разом долучається до проведення найрізноманітніших спортивних змагань, адже розуміємо, як важливо підтримувати бажання дітей займатися спортом, вкладати свій час і свій розвиток У правильний напрямок. Окрім того, ми наближаємося до наших різдвяних свят, і ось уже святкуємо перше таке різдвяне свято, День Святого Миколая, який дуже важливий для нашої країни, для нашого регіону. Бажаємо, аби Миколай Чудотворець приніс у кожну домівку міцне здоров'я і в першу чергу захист.
Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.